Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Готую сніданок. Манники. Але з манниками я, дівчатка, не бадлялася, бо з ними треба попрацювати. Заздалегідь приготувала їх та заморозила. Тепер тільки витягла їх, вмочила в яйце, на сковорідку підсмажила і протушковуватиму. Сьогодні я не буду на паровій бані тушкувати. Хто дивився моє відео, там про манники, мабуть, і не одне, то я вам показувала, що в миску наливаю воду, ставлю каструльку я в цю воду ж і протушковую. Ну, довше треба на паровій бані готувати, хвилин 15-20. Ось так. Синок, уже закипіла водичка, колоти собі каву. А це, дівчатка, на низ накришила я, он, видно, яблучка. Складаю я ці маннички, цукром пересипаю, вершковим маслом ось перекладаю, трошки увіллю водички і протушкую, ну, я знаю, хвилин 5. У нас ось такі карасики є, дівчатка. Два кульочки заморожені були, і вчора ще чоловік спіймав. Буду готувати я дуже смачну рибну консерву, рибні фрикадельки називається. Але це відео я зроблю окремо, не хочу вже ж до цих рибних фрикаделек там манники тулити чи ще щось. Так що, кому цікаво, як же я роблю ці рибні фрикадельки, то дивіться, дівчатка, наступне моє відео. Буду вже снідать. А якби ви знали, дівчатка, які ж смачні оце яблучка, як стушкуються маннички. Спробуйте самі ось так приготувати манники з яблучками і скуштуєте. На вулиці снігу мало, але іній сьогодні зранку вкрив. Трохи вкрив все навкруги. А я ж продовжую милуватися своїми квітами, гіпіаструмами. Ось цей гіпіаструм розкрив уже всі свої квіти. 9 штук, дівчатка. Погляньте, місця мало їм, бачите? Одна квітка на іншій. І цей красень гіпіаструм. Вон який. На цьому квітоносі три квітки розкрилися, але є іще два пуп'янки. Ну, а цей вже красується усіма п'ятьма квітами. Он зайчик біжить. Он, дивіться, бачите? Прибіг на озимину пастися. Я збільшила екран, то не знаю, чи ви гарно це бачите його. Он який. Бач, їсти ж хоче, то й шукає десь собі чогось. Ну, нехай біжить, дівчатка.
Так що ось така краса у нас і на вікні, як Муська дивиться на зойця, і на вікні, і за вікном. Я прибігла до мами, теж пригостила маму маничками. Збирається мама снідати. А вирішила вам показати, я що до цього часу зуміла зберегти моя мама. Мою творчість, дівчатка, підліткову. Одразу ось подивіться, що я колись робила. Я вже навіть і забулася. Це у мами тут по шухлядах заглядала. Так, кажу: ма, ти оце до цих пір зберегла, гляньте. На газетці оце я обклеювала. Дивіться ось. Бачите, які роки. Ой. Хто пам'ятає, дівчатка, пісенники ми робили теж різні відкритки чи листівки клеїли, вирізали ось квіти, вирізали гарненьких дівчат і клеїли. Подивіться, оце як я побачила свою творчість цю колишню. Так, ви знаєте, така ностальгія, <laughs> наче в серці там десь щось чи в душі і тюхнуло, дівчатка. А це, дивіться, також мамині записнички.
У мене там ще три.
І теж оце протягом свого життя мама записувала туди різні рецепти. І десь в якомусь записничку треба подивитися, там вже є рецепти. Пам'ятаєш, ти казала, колись ще по молодості в лікарні лежала і лежала із повар із ресторану, да, якогось там.
Повар.
І рецепти вона тобі там деякі давала. Будемо заглядати у мамині записнички і готувати у ті ще страви. Хоча вони й давні, але ж до цих пір вони смачні. Біжу вже додому. Вон гляньте, яке сонце підіймається. І сьогодні буде гарний такий сонячний день. Я там вже вам казала, що недалеко біля мами живу, можна і пішки бігати. Та починатиму ж займатися я своєю рибою. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.